Сьогодні я прийняв участь в тренуванні з ветеранами ГУНП Черкаської області. Дякую за запрошення. Отримав задоволення поплавати, поділився досвідом з хлопцями. Надіюсь, їм це пішло в користь. Взагалі, плавання для людей це дуже гарна реабілітація, особливо для ветеранів, які отримали інвалідність, тому що в плаванні працюють всі групи м'язів і дуже корисно для здоров'я.
Знаходячись у воді, я відчуваю душевну рівновагу, легкість, спокій. З кожним рухом я відновлюю впевненість та віру у власні сили і можливості. Тому це не лише про фізичне відновлення, а й про покращення психологічного стану, відновлення та удосконалення когнитивних та сенсорних функцій, таких як концентрацію уваги, координацію рухів, відчуття дистанції, напрямку, пропріорецепції та інших аспектів тілесної свідомості, які допомагають мені покращити взаємодію з навколишнім середовищем. А ще це про уникнення ізоляції та покращення соціальних зв'язків.